Топ десять найпопулярніших фобій. Топ десять. Канцерофобія. Страх захворіти на рак. Топ дев'ять. Соціальна фобія. Страх соціальних ситуацій, таких як публічні виступи, знайомства з новими людьми. Топ вісім. Танатофобія. Страх смерті. Топ сім. Герпетофобія. Страх змій. Топ шість. Ніктофобія. Е, Страх темряви. Топ п'ять. Клаустрофобія. Страх замкнутих просторів. Топ чотири. Аерофобія. Страх польотів. Топ три. Акрофобія. Страх висоти. Топ два. Арахнофобія. Страх павуків. Топ один. Агорафобія. Страх відкритих просторів, натовпу та місць, звідки важко втекти. Насправді фобій дуже багато.